Jamendo dot com. Jamendo dot com.
Василь Сухомлинський, Лілія і черепаха. Ранесенько причимчикувала черепаха на берег ставка напитися води. Напилась та й чекає сонечка, щоб погрітися в його промінні. Зійшло сонечко, аж тут черепаха бачить, із води підводиться чарівна квітка. Підвелась, розправила білі пелюстки на воді. Упізнала черепаха квітку. Це лілія. Уночі вона ховається на дно, удень гріє свої пелюстки на сонці. Сидить черепаха, милується білою квіткою. Скажи, Лілія, чого ти на ніч ховаєшся у глиб? Питає черепаха. Бо в мене ніжні, м'які, тонкі пелюстки, відповідає Лілія. Я ховаюсь, щоб не пошкодили нічні птахи. Якби в мене був такий панцир, як у тебе, я не ховалася б. Так, зітхнула черепаха. Ніхто не знає, чого в мене панцир, мов камінь. А чого ж? Питає Лілія. І пелюстки її аж підвелися з цікавості над водою. Бо в мене серце ще ніжніше і м'якше, ніж твої пелюстки. Якби воно було відкритим, ніяка глибина його не врятувала б.
Jamendo dot com.